Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми виконаємо з вами практичну роботу «Опис мутантів» на прикладі сільськогосподарських рослин. Метою нашого заняття є розширити знання про рослини-мутанти, закріпити знання про причини і наслідки мутацій та продовжити формування вміння порівнювати, аналізувати. Для роботи нам знадобиться довідкова література, ілюстрації і фото рослин мутантів. Пригадаймо, що мутації – це стійкі дискретні зміни генетичного апарату, які виникають раптово і впливають на ознаки та властивості організмів та вірусів, успадковуються нащадками чи поколіннями клітин. Мутації призводять до утворення мутантних організмів. За характером зміни генотипу мутації виділяють генні, хромосомні та геномні. За впливом на організм – летальні, напівлетальні, нейтральні і сприятливі. За місцем виникнення – соматичні і генеративні, а за походженням – спонтанні та індуковані. В ході роботи вам потрібно буде визначити, які саме мутації за характером зміни генотипу, за впливом на організм, за місцем виникнення та за походження будуть присутні у запропонованих вам рослин. Отже, розгляньте запропоновані вам фото рослин з нормальними і мутантними плодами. Рослини малини сорту «Ранкова роса» номер 1 нормальні плоди, номер 2 мутантні. Порівняйте нормальну кістянку, багатокістянку малини і мутантну багатокістянку малини. Визначте, який орган зазнав мутації. Порівняйте і визначте, які органи малини зазнали мутацій. Уважно порівнюємо нормальний, мутантний. Розгляньте рослини малини сорту поляни і визначте, які органи зазнали мутації. Користуючись довідковою літературою, знайдіть і опишіть мутантні форми ячменю і пшениці. В кінці роботи зробіть висновок про можливі причини мутацій та їх наслідки для рослин. До зустрічі!